Так, у нас нібито до той, хто з весни дивився відео, це в нас одна гуска і гусак, що ходять вони взагалі окремо від усіх більш-менш. Були вони, висиджували яйця. Висиділа гуска гусенят 11 штучок. З гнізда вийшло 10. Ну, їх, на жаль, 8 штук криси вкрали. Двоє ми виростили, вони там зараз усіма бігають, но 8 криси вкрали. А це дивлюся, до них молода гуска прибивається. Може, це навіть те одненьке, яке вижило, бо там вижило одне сіре, одне біле. Можливо, це навіть вона, що до них прибивається молодесенька гусочка. Ну, непогано. Це гуска у нас їй, я пам'ятаю, 3, якщо не більше роки. Чи 2,5, чи 3, щось таке. Гусаку нібито 2. А гусочка це цієї весни. Молоденька, гарненька. Це ось о. Молодняк весь прийшов. Окремо прийшов. Ну, дивіться, гуска яка. Це молода гуска. Весняна, а складки такі нібито вже в дорослої. Це таку добре оставлять собі. Хороша гусиня з неї буде. Якщо вона уже така гарненька, то далі толк з неї буде. Ну, із молодих я таких, звісно, гусаків із сірої великої не бачу, прям хороших. Ну, є парочка таких, щоб непоганих. Ось о. Такий йде він.
Він нібито невеликий, но ой, сама шкарабанька велика. Ось ще одна стара гусиня прийшла. Але вона щось, дивлюсь, фіолетове кільце є, а зелене зняла. От сучка стара. Це також стара гусиня із самих старіших, бо фіолетове ми одягали тільки самим старішим. Цей так само рочків під 3. Гарненька. Вон іще одна із зеленим кільцем. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.